Привіт, YouTube. Наш старенький інкубатор Квочка. Можна вже сказати, ветеран. Тут вже трошки потріскало, вже такий він підуставший. І достав вже цей переворот яїць. От побачили квочка, скільки там, 30-1 з механічним переворотом. От вам його і представляємо. З п'ятерки пінопласта і вирізали трикутники ніхромом. На клеєвий пістолет це все посадили. О, він буде так. О. На одній стороні яйці, тому пух на другій. Оце і називається механічний переворот. Далі вода тут була, отут налята була вода. От ми поробили такі з пластика канавочки такі, повирізали. Сюди буде вставлятися салфетка. Там в квочці 30-1. Там дві таких і заливається. А ми ж зробили 4 і ширших. Тут такі планочки шліфанули дерев'яні, сюди тут впиратися яйце. Сітку положимо. Сюди на низ теж положимо поролончик, отакий вирізали. Поролончик впітає в себе влагу. Влагу будемо додавати от з такої бутилки. Просвердлили дирку, все впаяли капельницю. Там раз в 3 дня відкриється. Ну, будемо бачити, у нас гігрометр в кришці є. Будемо бачити, яка вологість буде. А отут будуть так. О, я вам лучше показати, отак будуть салфетки. Зараз її обріжемо, сюди ще закладемо. І от водички наляли, салфетки впіталися, волога буде. Яйці закладемо. Все, продовжуємо. От зробили закладочку, розплющили яйці. Можна було, звісно, ще їх з торця скласти, але тут у нас не дуже вийшло і висота інкубатора не особо допомагає. Так що ми прийшло таке рішення, що скласти їх належма. Належма їх треба чітко поперек, тому що вони мають, щоб не вверх них переверталися, а чисто зліва направо. Ну, це так буде осуществлятися. Тут салфетки змочили, все, влажність буде. Зараз закриваємо кришку. Так, от ми заложили наш інкубатор з механічним переворотом. Коц на другу сторону і все. Ми включили. Почався прогрів. Тут вентилятор регулюється гігрометром, гігрометр з термометром. Терморегулятор, датчик туди опустили. Гігрометра датчик тут внизу. Ну все. Ну такий получився у нас механічний інкубатор. Пародія на квочка 30-1Е.
Все регулюється, все полуавтоматика. Все, всім пока. Терзайте. Заложили вже яйця, вже гріються. От де були пустоти, заклали бумагою, щоб було. Заклали бумагою, щоб яйця не менше. Ну, отак здійснюється переворот. Звідси зніму. Виходиш акуратненько.